Я хочу запитати, а я хочу запитати, в адміністрації, в районної ради, а помощь підприємцям діяльності підприємницької хтось посприяв сьогодні? Хай скаже пан Халімончук сьогодні мені, який сьогодні скаже, він хоче премії, мою однофамільну. Я задавав питання вам вже почти рік назад, що для олевського бізнесу, це дерев'яний бізнес, потрібно звернутися в лісове агентство Житомира з квотою переробки деревопереробки Олевщини. Зверталася адміністрація чи районна рада? Дайте відповідь перед депутатами. Ну дайте відповідь пряму. Я про це наголошую.
Це ви хочете спонукати до корупційних дій?
А знаєте чому? А тому що я на цьому аукціоні на 2015 рік, я на цьому аукціоні, я кажу правду у вічі. Зіновій Романович, подождіть, я вас не перебивав. Я кажу прямо у вічі чого? На 2015 рік я купував продукцію, дякувати Берліні у Вінниці і дякувати цунамі Волинь, по 5 тисяч гривень за метр кубічний, сльозами в очах. Ви хочете, щоб я вам платив податки сьогодні? З мене сміються всі. А знаєте чого? Або питайте у тих, хто виписує мені чек, бо їде міліція і говорить, нема бірки. Да говорить, а що це по 5 тисяч у вас такі задум, як же ви його будете реалізувати, по скільки ви будете реалізувати? Так от, шановні, я що хочу сказати, посприяйте бізнесу, посприяйте, поможіть йому, а тоді з бізнесу питайте за податки. Я закрию своє, я казав, що я рано чи пізно буду закривати свої підприємства і буду закривати кожен бізнесмен, їх сьогодні немає в залі, але їх буде закривати. А ви будете говорити про те, що поповняти бюджет. Чим? Откуда? Ви не сприяєте бізнесу сьогодні, прямо у вічі скажу, не сприяєте. Це прямо треба казати прямо людям отак у вічі. Вам лиш би сидіти робочий день, і тьотя до свидання, теж прямо у вічі кажу, чому? Чому сьогодні до вас не йде мама того хлопця, якого ранили, а біжить до бізнесмена? Сказати чому? Бо тому що вона знає, що я їй допоможу. А ви скажете, прийдеш завтра, послезавтра, а хлопцю ногу отрізають в Харкові. І професор каже, не положиш на стол, одріжемо, ампутуємо. Вот сьогодні правда. А не в тому сприянні, що ви прийшли, начальник міліції винуватий, бо він не їде туди. 5 мільйонів ми бачимо, нічого не робить. Так от, дорогі мої, соберіться до Прокоповича, скажіть, що проплатить бензин. Районна рада, адміністрація, правоохоронні органи, прокуратура, депутати районної ради, виїжджайте на Клондайк і тоді рішайте питання, а не в такому плані, що сьогодні один винуватий, і він тільки остався на цій сесії. Завтра я буду винуватий, послезавтра ви будете винуватий. Не так це рішається. Гуртовано. Решили пополнять бюджет, пополняйте вместе. А не так, що я буду пополнять, а ви будете сидіти і подумати, як я буду пополнять. Дякую.